Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро, я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро, де ви зустрінете свою долю. Мої любі, подивимося локацію, що за ситуація, напрям. Подивимося, де, де ви зустрінете свою долю. Мої любі, я сподіваюся, що у вас і у ваших близьких все добре, що ви в безпеці, що всі живі, здорові. Мої любі, сподіваюсь на нашу якнайшвидшу перемогу. Молімося за нашу перемогу, допомагаємо Збройним силам України. А тим часом давайте подивимося, де ви зустрінете свою долю. Три позиції, три карти. Перша позиція, друга позиція і третя позиція. Вибирайте карту і дивимося. Одинички, привіт, привіт, привіт. Отож, де ви зустрінете свою долю? Що нам скажуть карти з приводу локації, події? Угу. Карти показують достатньо а, комфортне, навіть багате місце. От мені цікаво, чи це на роботі, чи це вдома. От карти показують кардинальні, дуже важливі, дуже гучні зміни в контексті цієї зустрічі. Ви знаєте, тут я б сказала, що в більшій мірі, мої любі, сама локація, вона пов'язана з, саме з вашим домом, причому карти показують як родове гніздо. Це, це місцевість чи місцина, і ну, сам дім, до речі, тут цікаво, карти показують відкрите повітря, але все одно це локація, яка ну, чи належить вашій сім'ї, чи ось сама місцевість пов'язана з вашим минулим, можливо, з дитинством. І ви зустрінете свою долю саме в місті, яке пов'язано з вашим минулим, з чимось рідним, момент традицій, момент захисту сім'ї. Але, але сама локація все ж таки в більшій мірі на відкритому повітрі, але тема, можливо, загорожі, Якоюсь. Причому обставини, ну це вже обставини, ми дивимося локацію, але все одно, от якісь гучні важливі події, і ви, тут саме для вас можлива дорога, дорога, приємна, власне, дорога, дорога в місця, які вам приємні, там, де ви були. До речі, навіть відстань для цього. Угу. Показують так. А напрям, чи покажуть нам напрям? От саме напрям не показують. Дім у кожного свій, тому й не показують напрям. Що ж, мої любі одинички, такий розклад для вас. Угу. До речі, показують, що той, хто є вашою долею, от майте на увазі, чи пов'язаний з якоюсь професійною, можливо, вашою діяльністю. Тут ключове в тому, от показали лицаря Пентаклів, можливо, астрологічна відповідність земляних пентаклів. Отож, мої любі одинички, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, той почув. Ну, локація, локація пов'язана з вашим, з вашим домом, причому це той дім в значенні родового гнізда, от щось пов'язано в тому числі з вашими рідними. Тут такий от традиційний міцний зв'язок. Угу. Тема вашого роду, в тому числі очні зміни. А що ж, мої любі, такий розклад для вас, а ми переходимо до двієчок. Двієчки, привіт-привіт. Отож, мої двієчки, де ви зустрінете свою долю? Що нам скажуть карти з приводу, з приводу локації, подій, обставин? Хм. Цікаво, події пов'язані з достатньо цікаво, обставини вашої зустрічі пов'язані з різкими навіть болючими якоюсь мірою обставинами. От не все а, радісно і, і, і зовсім якось тут не весело, але як шанс. Тут за принципом не було б щастя, так, не те, щоб нещастя, але тут різкі зміни, які пов'язані, чому саме показують? Цікаво, цікаво. Обставини пов'язані з тим, що, ну, як правило, гри міняються. От різк, різка зміна встановлених правил, причому достатньо жорстких, тут як необхідність змінювати встановлений порядок. А, ну, добре, давайте запитаємо в Таро, який напрям покажуть. Угу. Цікаво, напрям чомусь, напрям напряму пов'язаний із а, чоловіком із вашого оточення. Хто цей чоловік? Показують короля Пентаклів, земляна стихія, астрологічна відповідність в великій мірі. Тільці, діви, козероги в першу чергу, або по китайському тригон землі, бик, змія, півень. Угу. Карти показують, що саме напрям, напрям хм, пов'язаний з цим чоловіком. А напрям тут, власне, залежить від того, звідки по відношенню до вас. От де? Так, а от, власне, де? От воно і цікаво, де. Але сам напрям по відношенню до вас зараз в сторону, в сторону цього короля Пентаклів. До речі, і сам оцей король Пентаклів, власне, той, хто і є вашою долею. Власне, так, карти показують. І, до речі, тема північного напряму досить сильна. Тут іде підтримка.
Підтримка матеріальна, як допомога у відповідь на вашу вдячність, до речі. Тут, до речі, що ж, давайте запитаємо в Таро. А в контексті локації, оточення, інші люди, наскільки вони проявлені? А от не дуже. От в момент вашої зустрічі з важливим, доленосним чоловіком в вашому житті, з вашою долею, от саме тут важливо, ну, єдине, що наявність не виключала б людини в формі, і от саме фігурує, ну, от багато, багато в оточенні людей не показують, от принципово ні, не показують. Добре, а сам, і сама локація, а, от ніби пов'язана, цікаво, а сама локація пов'язана з вашим домом. І зустріч. Цікаво, і сама локація пов'язана з подіями, які досить, як, як необхідність обирати новий шлях. Так, і для вас показують дорогу. Тут, тут цікаво, ніби от сама зустріч в місті, пов'язаному з вашим домом, і, і після того для вас як необхідність різко змінювати локацію. Силь, силь, сильно проходить тема дороги і динаміки.
Для двієчок дуже, дуже проявлена тема дороги, і причому як вимушеної дороги, але в цілому сама дорога приємна. Що ж, мої любі двієчки, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. А ми переходимо до трієчок. Трієчки, привіт-привіт. Отож, мої трієчки, де ви зустрінете свою долю? Що нам скажуть аркани з приводу локації, подій, обставин? Ви знаєте, дуже проявлена. А, хм, зустрінете там, де для вас зона комфорту, а, причому пов'язано це, можливо, з вашими грошима. Тут тема роботи або дома, то робота чи дома, розклад загальний. Тут як новий шанс, новий шанс. Самі події пов'язані з новим шансом, з новим шансом на переїзд. Так, тут тема дороги, конкуренція. Угу. Але ключове в тому, що сама зустріч і самі обставини для вас зав'язуються в атмосфері вашого комфорту, зони вашого комфорту і вашої зони впевненості в плані ваших фінансів. Це або дома, або на роботі для вас. Угу. Тут, до речі, або спілкування по інтернету, і знову ж таки тема переїзду в контексті того, щоб уже а, вашу долю зустріти. Порада. Угу. Що ж, карти радять робити вибір і а, досить активно а, брати в свої руки Навіть ініціативу, але тема цієї дороги — це дуже важливо. Тут, причому, карти показують, що привід для цього буде дуже приємний, і сама подія, як свято, застілля, от тут дуже динамічні і приємні, динамічні події, пов'язані з приємним приводом. Угу. Карти показують все ж таки великий, велику ймовірність того, що саме це пов'язано з вашими грошима. І причому карти показують, що той, хто є вашою долею, він ще й бере відповідальність. І тут принаймні або його великий вклад як допомога для вас, а тут підтримка, протекція саме цього чоловіка для вас в контексті саме ваших грошей, от щось пов'язане з вашим заробітком в тому числі. Так, так. Причому карти показують, що тут кризова ситуація для вас в плані фінансів, вона є поштовхом для цієї вашої зустрічі і, власне, для динамічних подій в вашому житті і в вашій долі, мої любі трієчки. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Бажаю всім миру і добра вашому дому. Сьогодні я з вами прощаюсь. До скорої зустрічі, мої любі, до побачення.